Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу і зроблю повний гайд, як проходити ось такі квести на нових бравлерів, тобто режими, в яких можна реально отримати безкоштовного бравлера, якщо ти отримаєш спеціальну кількість скринь разом з Іванатором. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, я вже готовенький. Ось так у нас виглядає цей режим в лобі, тобто нам показують, що треба, що у нас є тридцять білетів, да, в цей раз нам дають зразу всі білети, які у нас є. І нам треба два рази виграти, щоб отримати одну скриню. А щоб отримати бравлершу безкоштовно Джіджі, треба отримати чотирнадцять скринь. До речі, повний гайд на Джіджі я вже зробив в своєму каналі, тому обов'язково дивись це відео. Як бачите, перша карта — це Бравл Бол, воно вибирається рандомно, тобто вибирається рандомний режим. І тепер ти вибираєш бравлерів. Ти можеш вибрати любого бравлера, якого ти маєш покращеного, якого ти маєш, і ще ти можеш вибрати Джіджі, яка повністю прокачана, ти теж її можеш взяти спокійненько і за неї грати. Як бачите, ось такі лобі виглядає. Починаємо режим. Як бачите, я, Іванатор і ще якийсь Ензо з нами грає проти якихось, напевно, ботиків. Я за Френка граю, нам показують, що це перший раунд, але всього буде один раунд, тому не дивіться на це, це типу просто режим з рангового бою. Я знищую їм одну стінку своєю ультою, потім, як бачите, вбиваю всіх, кого є. У мене дуже мало хп, я вбиваю ще і Бо, хоча в мене дуже мало хп, я все-таки помираю. Е, майже знищую Спайка. Використовую ульту, використовую ульту на Бо, добиваю Бо, його міни мене майже добивають, але я виживаю. Іванатор дає мені м'яч, і я розумію, що ми маємо зараз забити. Я пробую забити, в мене не виходить, але мої тімейти теж в них не виходять, потім Ензо забиває гол. Ензо насправді був дуже тупим, бо він не хотів мені кидати м'яч, тому я просто дивувався, ну як взагалі він грає в Бравл Старс, як взагалі він забив гол. Як бачите, я вбиваю Едгара майже, але він забиває гол перед цим. І все-таки Ензо, який погано грає, знову забиває гол. Як бачите, ось так починає показується нам, якщо ми перемогли, тобто воно прям показує, що, ну, вже відмічено. Я вбиваю Френка противника, потім знищую їм стінку, ну і вона, і, ну, я забиваю гол, який дав мені Іванатор м'яч, ну, м'яч. Як бачите, я притягую Макса до себе, який використав ульту, потім я зразу беру м'яч, то і бачу Ларі Лорі, знищую їм стінки, він навіть не встиг кинути м'яч, беру м'яч і просто використовую ульту і кидаю його. Ось так виглядає ця скриня Джіджі. Відкриваю її, сім предметів, паверпойнти, блінги, коїни, паверпойнти, блінги знову. І мені випадає скінчик ось така е, Акселот Willow. Ну, скін за тридцять гемів. І отака іконка, прикольно. Перша скриня вже відкрита, як бачите, ось так вона позначається на цій шкалі. чотирнадцять скринь у нас є нова бравлерша Джіджі. Далі у нас попадається Баунті. Як бачите, я б'юся проти двох персонажів, я заграю за Кольта. Насправді краще б я взяв Брока, бо Кольт, ну, за нього дуже погано граю. Насправді, як бачите, я постійно майже помирав, все-таки ми перемогли. Наступний режим, як бачите, я нападаю на базу. Тут у нас проти баз, Джіджі в них в команді є. Як бачите, вона використовує свої атаки, я добиваю, я майже добиваю Джіджі, вона все-таки телепортується назад. На мене нападає Баз, мені Мортіс допомагає, тому ми вбиваємо База, на мене нападає Гріф. Як бачите, Мортіс щось тобі там відходить, я використовую ульту, майже програю базу, все-таки, як бачите, я його добиваю. На мене нападає Джіджі, як бачите, якимось чином, просто магічним, я виграю її, Мортіс помирає, і я один залишаюсь проти команди цілої. Все-таки якимось чином виживаю, при цьому вбивши двох. Я вбиваю Гріфа, як бачите, я вбиваю Джіджі, е, майже вбиваю Джіджі, вбиваю бази і добиваю Джіджі. У мене було просто low H P, якимось чином я виніс всю команду, тому, як бачите, я просто сігма. Як бачите, я добиваю одного з бравлерів, добиваю другого бравлера, ну, мені допомагає Іванатор, і ще добиваю третього. Якимось чином я виживаю знову на low H P. І, коротше, у мене в цьому матчі дуже такі про ігри були. Відкриваю скриню, як бачите, коїни, поверпоінти, даблери, коїни, коїни і все. Коротше, нічого такого цікавого. Бачите, далі я йду знову в захват кристалів. Тут я, ми вбиваємо Міко, у нас ще є Роза, яку ми теж вбиваємо. Нападаємо на Едгара, теж вбиваю його. Як бачите, знову Едгар, знову Міко, ми їх зупиняємо, ми їх вбиваємо. Коротше, чесно, наша команда просто тащила і не давала їм взагалі ніякого шансу на, ну, просто перемогу. Ми просто їх зразу подавляли, і вони просто нам нічого не могли зробити. Добиваю цю Розу, добиваю Міко, Міко пробував щось зробити, але якби вони командою всією напали на нас, то може б ми ще програли. А так вони просто поодинці йдуть, помирають, знову йдуть поодинці, теж помирають. Як бачите, Деріл, тобто Іванатор, нападає на бравлершу, у мене вісім банок, я собі відходжу від Мо, ну, від цього макаки і просто добиваю його. Добиваю Едгара, залишається пару секунд, і, коротше, як бачите, ми добиваємо Розу і виграємо. Нічого цікавого, в принципі, в цьому бої не було. Як бачите, Іванатору випала, випав ось такий скін на Джіджі, ось такий синій. У нього, до речі, Джіджі випала перед цим, і ще скін на Ніту випав за триста хімії, коротше, він дуже везучий. Далі, як бачите, взяв Брока в баунті, і тут, коротше, ми розносимо просто цю команду, ну, просто в соло. Як бачите, я, Іванатор, потім ще в нас грала Джіджі, ми просто їх всіх добиваємо. І Де, і цього Була, і їхнього Ліона. Коротше, ми всіх добиваємо спокійно, і ми виграємо. Я отримую скриню, як бачите, я її відкриваю, отримую паверпойнти, коїни. В принципі, зараз нічого цікавого в мене немає. Звичайно, що я отримую якісь там спрейчики, які, в принципі, такі собі, ну, але як вже є. Далі, як бачите, ми знову пішли в баунті, бо нам випало воно. Я добиваю кольта, потім, як бачите, зупиняю Бо, теж його добиваю. Наші тімейти добиваю, ну, я добиваю Едгара сам, який злиться. Як бачите, бачу Бо, який плаче вже, що він розуміє, що він вже не виграє. У мене дуже багато цих зв'язочок, як бачите, Іванатор забирає пару противників, втікає при цьому. Я пробую використовувати ульту, у мене все-таки ульта не використовується, як бачите, все-таки якимось чином я помираю, добиваю потім кольта. Тут Бо використовує свою гіперульту, Іванатор просто його добиває, коротше, ми виграємо. В наступному матчі, як бачите, знову баунті, знову така сама карта, я нападаю на Спайка, добиваю його. Як бачите, знову ми виграємо вже потроху. Хоча зараз, як бачите, у нас вже таке саме. Тут Едгар стрибає в мою сторону, пробує мене вбити, але, як бачите, я його добиваю. У нас дев'ять, у них сім зірочок. Тут нам нашу М здобивають, я використовую ульту, зупиняю цього Едгара, якби його не зупинив, я програв. І добиваю цього Едгара. Знову Едгар стрибає на мене, і знову я його добиваю. Коротше, Едгар, напевно, зрозумів, що на мене краще не стрибати. Як бачите, Іванатор вбиває Спайка, я пробую щось зробити, тобто ну, нам ще треба когось вбити одного, і ми виграємо. Як бачите, я добиваю Спайка, і ми виграємо. Скриня джі джі, я відкриваю її, сім предметів, все із цього фігня. Насправді, фігня просто.
Далі, як бачите, я йду знову у нас захват кристалів, вже трохи інша карта. Я за Ніту граю, нападаю на Едгара, з нами Джі Джі. Я знищу цього Френка, як бачите, Едгар щось там пробує зробити мені. Ну, а мені, в принципі, все рівно, типу, ну а що, що він мені зробить? Як бачите, на мене ще нападає Ріко, якого я добиваю з допомогою своїх двох ведмедей. Ми забираємо всі банки. Тут, як бачите, <laughs> щось пробував нам зробити е, наш любимий Френк, але ми його теж вбили. Як бачите, Френк добиває мого друга. Е, я використовую свого ведмедика, даю, даю йому щит, тому ведмедик просто знищує всіх наших ворогів, і ми виграємо це, цю битву. Ну, поки що ще не виграли, звичайно, цей матч, але битву виграли. Ріко я вбив, залишається дуже маленький час, як бачите, всі банки випадають, ми якимось чином виживаємо, забираємо ці банки і просто розуміємо, що нам треба звідси йти. У нас п'ятнадцять банок всього, і, коротше, ми втікаємо. Бачу цього Френка, використовую своїх ведмедиків, і ми все-таки виживаємо і перемагаємо. Відкриваю скриню, ми сім предметів, все із цього фігня, як бачите, є ось такий пінчик, звісно, прикольненький, але насправді, ну, можна було б покраще щось випасти, ну, але як вже є, в принципі. Ну, от бачите, наприклад, Івану дуже сильно повезло. Іду захват кристалів, я граю за Брока, як бачите, я просто знищую буквально їх всіх, в мене вже є ульта, я використовую ульту, добиваю пару людей. Тут у нас, як бачите, Фенк проти нас грає, Сту, який теж доволі бісячий, і Ріко проти нас грає. Тут, як бачите, я знищую Ріко, який вбив мого друга, я забираю всі банки, у нас вже є десять банок. Але при цьому нашого тімейта Іванатора вбивають. Як бачите, я нападаю на Ріко, добиваю його, на збираю всі його банки, в мене дванадцять банок. Я бачу Сту, спокійно його добиваю, п'ятнадцять секунд, лише три, два, один, Фенк використовує свій гіперульту, яким чином від нього втікає, коротше, ми виграємо. В принципі, ми, ми би так і виграли. Далі, як бачите, цей баунті, я просто вбиваю всіх своїх ворогів, у нас сім зірочок, у них теж, ну, у нас дев'ять, у них сім. У них уже десять, у нас п'ятнадцять. Як бачите, я пробую всіх вбити, бачу Спраута, втікаю від нього, бо там був Спайк, пробую щось йому зробити цьому Спрауту, стріляю по Дінамайку. Дінамайк пробує теж мені щось зробити, як бачите, я вбиваю Спраута, ми виграємо. Забираю скриню, відкриваю, тут, тут вісім предметів, і мені випадає один з скінчиків, це скінчик за двісті гемів на джі джі. Тобто це такий, як бачите, осінній скін на джі джі. І мені дають пінчик, до речі, пінчик не осінній, а синій джі джі. Не знаю, чому так, тобто вони поміняли місцями, але окей, може це якийсь прикольчик. Як бачите, я використовую далі Френка в захваті кристалів, отримую, вбиваю Емс, вбиваю всіх, хто тут є. Як бачите, ну, вони дуже, дуже, до речі, сильна команда, як бачите, я їх майже вбив, тобто, як бачите, добивався такий Емс, але Лілі втікає від мене, я добиваю ще Бібі, але Лілі втікає, як бачите, забираючи всі мої банки, які я отримав. Ну, а ми нападаємо, я вбиваю, ну, я пробую допомогти вбити Лілі, мене все-таки вбивають, але Іванатор забирає всі банки і просто йде на нашу базу, а я його охороняю. Як бачите, все-таки нас трохи вбили, але ми все одно забрали банки і якимось чином ми живемо. Ну, я тримаю фронт, щоб вони не прийшли до нас.
Е, як бачите, ми все-таки виграємо цю сильну команду і ми радуємося. Я беру м'яч в бравлболі, е, біжу на їхні, на їхні ворота і забиваю м'яч. Перший гол є. Тепер, як бачите, треба другий забити. Дінамайк на мене щось агресував, щось мене пробував вбити. Я беру м'яч і просто забиваю гол. Я, до речі, вже грав не з Іванатором, бо там він мав іти. Як бачите, сім предметів, все відкриваю, ну і нічого прям такого цікавого немає, на жаль, але вже як є. Як бачите, використовую свій гаджет і удар, мене майже вбивають. Я все-таки знову вбиваю Едгара, який на мене знову стрибає, бо розумієте, ну, якщо ви бачите Френка, не стрибайте на нього за Едгара, бо це буде насправді смертний гріх. Я вбиваю голову Тіка, яка розпадається на маленькі частинки і просто підриває буквально все. Добиваю всіх, хто є. У нас п'ятнадцять зірочок, у них три всього лише. Ну, не знаю, чи це не були прям боти, але це були нормальні люди, які просто погано грали. І дивіться, дев'ятнадцять зірочок у нас, у них три. Залишається вбити Леона, ми вбиваємо і виграємо майже їх в нульовку. Далі, як бачите, у нас є така команда. Тут на, на, на нас нападає Дінамайк, Емс і Едгар. Ми їх просто вбиваємо на easy, насправді. Я використовую всі свої гаджети, всю свою силу і все-таки добиваю цього Едгара. Я використовую випадково м'яч, бо мені цей Карл чомусь кинув м'яч, не знаю чому, просто мені треба було знищити цю стінку, ми могли забити, але бляха, цей Карл, ну все-таки я забив, але все одно, бляха, цей Карл все одно мені зіпсував. Я знищу ультою свою цю стінку, і як бачите, ми забиваємо гол і виграємо. Забираю цю скриню джі джі, і мені випадає, ну, теж просто фігня. Коротше, мені випав тільки скінчик нормальний і все, більше мені нічого з цього не випало. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.